Смачні домашні рафаелки. Давай приготуємо. Кокосова стружка вісімдесят грам, горіхи сорок грам, вершкове масло двадцять п'ять грам, згущене молоко сто грам. Беремо ємність, наливаємо згущене молоко, додаємо вершкове масло, розтоплене, м'яке, перемішуємо це все. Додаємо кокосову стружку. Згущенку, до речі, я давала десь вісімдесят-дев'яносто грам. І кокосову стружку буду давати майже всю, там одну столову, дві столові ложки лишу для того, аби наші цукерочки обваляти в кокосовій стружці. Додаємо наші горішки, я роблю з подрібленими горішками, і перемішуємо. Якщо ви хочете цілий мигдаль, тоді даєте мигдаль при формуванні кульок наших цукерочок після охолодження. Ставимо на двадцять-тридцять хвилин в холодильник. Після того, як ми витягаємо з холодильника, беремо нашу кокосову стружку і формуємо наші кульки. Якщо ви перше не клали горішки, тоді ми при формуванні зараз кладемо мигдаль всередину, коли формуємо кульку. Беремо трішки маси, формуємо нашу кульку, так файненько притискаємо, щоб вона трималася кубки. І тоді формуємо нашу кульку і обвалюємо у кокосовій стружці. Так чуть-чуть притискаємо, щоб кокос переліпився. Ось така рафаелка у нас вийшла. І повторюємо так зі всією масою. Беремо кусочок, стискаємо, розкатуємо, обвалюємо в кокосі, і цукерочка готова. І так зі всією масою. Ось такі рафаелки у нас вийшли. Тепер ми ставимо їх на дві години у холодильник або на цілу ніч. Наші рафаелки постояли дві години, тримаються тепер кубки. Ну і ви подивіться, ну похоже ж на Рафаелло, правда?
Розрізаємо, і вони всередині такі гарненькі, а смачні які, ну дійсно нагадують оригінальне Рафаелло. Ви мусите обов'язково їх попробувати. Ну це дійсно смачно, ніжно і так нагадує його, чесно. Якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, пишіть коментарі. Дякую усім за перегляд. Па-па!